Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium точка ю а. У даному огляді надамо вашій увазі мережевий фрезер від компанії Bosch, а саме модель G K F п'ятсот п'ятдесят. Як ви бачите, постачається він в картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось, що входить до комплекту постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, в котрій постачається даний фрезер, ми бачимо те, що до комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, паралельний упор, патрубок пиловідведення, ключі на десять та на сімнадцять, елементи кріплення, копірувальна втулка, звісно, сам інструмент з мережевим кабелем, платформа, цанга на шість міліметрів. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту п'ятсот п'ятдесят ват, максимальна кількість обертів тридцять три тисячі обертів на хвилину, посадкове місце шість міліметрів, габарити вісімдесят вісім на сто вісімдесят вісім міліметрів, вага інструменту одна ціла чотири десятих кілограми, гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже до самого інструменту. І спершу хотілося б акцентувати увагу на типах робіт, з котрими він може працювати. Це можуть бути дизайнерські елементи, адже широкий вибір фрез дозволяє нам виконувати різні елементи, різні дизайнерські рішення. Це залежить, по суті, лише від вашої фантазії. Оброблюваними матеріалами може бути пластик, дерево тощо. Також він сміливо може виконувати технічні отвори за такої необхідності, наприклад, при встановленні дверних замків тощо. Далі переходимо до корпусу інструменту і акцентуємо увагу на довжині кабелю. Мережевий кабель у нас достатньо довгий для того, щоб зручно працювати з самим інструментом. Він дуже добре прогумований в місці можливого зламу. І далі переходимо вже до регулювання глибини заглиблення. Як ви бачите, у нас дуже точне за допомогою спеціального барашку регулювання глибини та є спеціальний фіксатор, за допомогою якого ми надійно фіксуємо саме необхідну глибину. І також нам несумнівно в цьому допомагає шкала з позначками. Для того, щоб увімкнути інструмент, достатньо натиснути всього лише на одну клавішу, котра знаходиться в зручному положенні та в легкому доступі. А безпосередньо під час роботи з інструментом нам допоможе прогумована, прогумований елемент саме в місці хвату. Окрім того, що даний елемент прогумований, він ще й має рельєфну поверхню, отже, точні роботи якісь також не будуть проблемою. Інструмент у вас в руках не буде ковзати. Інструмент достатньо потужний для виконання дуже широкого спектру завдань. І в цьому йому допомагає, окрім того, що широкий спектр витратних матеріалів під шість міліметрів цангу, паралельний упор, копірувальна втулка, а також, несумнівно, система пиловидалення. За допомогою системи пиловидалення ми можемо підключити пилосос та працювати взагалі без пилу. Тобто у нас, наприклад, є шаблон, фрезер, пилосос і вже, по суті, готове виробництво. Як висновок, це чудовий інструмент для справжнього майстра. А на цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу приладдя до даного фрезеру чи будь-якого іншого електроінструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium крапка ю а. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.